Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі Давай допоможу. Сьогодні ми будемо готувати справжню грузинську класику чахохбілі з куркою. Для цієї страви нам знадобляться курячі бедра, можна і філе, але я філе не брав, тому що воно виходить сухіше, а бедра вони більш з прослойками жиру, то краще вийде. Більше соку дадуть. Знімаємо шкурку, відділяємо від костомашки і нарізаємо його кубиками просто. Суворо не судіть мене, це мій власний рецепт. Ну, не власний, там чуть-чуть додав від себе. Не така класика, як має бути. Я, наприклад, томатів не додаю. Більш мені аджика заходить. Беру аджику з сацебелі просто. Друзі, чекаю від вас в коментарях ще ідеї, що приготувати. У мене є, звісно, декілька ідей, але, можливо, у вас щось буде цікаве. Хочу взаємодіяти з аудиторією по максимуму. Так як я починаючий канал, то мені потрібно знати, що подобається людям. Надіюсь на вас. Давай беремо мисочку тепер, скидуємо все. В ній будемо маринувати. Друзі, поставте лайк, комент, чи вам подобається грузинська кухня, напишіть. Це мені допоможе в розвитку. Надіюсь на вашу підтримку. Скажіть, що не так роблю. Розумію, озвучка ще не дуже сильна, але з часом все буде краще, повірте. Все, нарізали ми м'яско, скидаємо його в тарілочку. Далі будемо приступати до цибульки. Нарізаємо цибульку півкольцями, так само краще буде. І невелике, і не маленьке. Їм краще більше бути. А тепер приступаємо до спецій. Приблизно чайну ложку солі, якраз воно добре так виходить. Перцю чорного меленого чайну ложечку. Далі беремо перець червоний, якщо любить хтось погостріше. Теж можна чайну, можна півтори-дві, кому як по душі. Хмелі сунелі побільше, я всипав 3 чайних. Я думаю, можна і більше для аромату. Хмелі сунелі ніколи не помішають. В Грузії так точно. Сацебелі беремо аджику. Рекомендую ще протягом запікання, як воно буде пектись, десь на половині шляху просто взяти, дістати, додати ще соусу. Воно ще більш сочніше вийде все. Перемішуємо.
Все, що у нас виходить, дивіться, як воно виглядає апетитно. Нібито шашлик маринуємо. А, друзі, на смак воно просто клас. Я вам рекомендую цю страву, мені зайшла. Ось таке в нас вийшло. Далі беремо, ставимо його в холодильник на годинку-дві замаринуватися. А будемо нарізати зараз, поки воно маринується, болгарський перець. Вирізаємо м'якіш, очищаємо перчик. І будемо його нарізати теж кубиками. Можна кубики покрупніші, щоб відчувалося, що там є перець, бо як буде дуже мілко, не підійде. Далі, друзі, йде ізюминка, гранатовий сік. Десь приблизно грам 50-100. Добавте, не пожалієте, дуже класний присмак дає. Вам сподобається. Засипаємо туди болгарський перець, також перемішуємо. Далі беремо чашу, засипаємо його все туди. До речі, в кого немає аерогриля, рекомендую його придбати, якщо є можливість. Якщо немає, можна в духовці так само. Просто в якусь формочку взяти глибшу і все. 180 градусів виставляєте, перемішуєте по ходу. Все вийде у вас теж супер, я так раніше теж робив. Дивіться, все засипали, якраз воно добре нам виходить. Якщо можна, то накрийте фольгою, в принципі, так буде краще. В кінці десь хвилин 10 останеться, то можна зняти її. Виставляємо 180 градусів 40 хвилин і чекаємо на приготування. Посередині процесу перемішуємо. Ну що, друзі, будемо дивитись результат. Ах, дивіться, яке апетитненьке вийшло. Ставте лайк, хто б зараз їв би таке. Викладаємо на тарілочку, можна зеленю посипати, супер буде. Нехай смакує вам, друзі. Підпишіться на канал, якщо сподобався рецепт.